Контроль на кордоні. Друга фаза переноситься на 1 серпня. Вийшли на лінію. В Бендерах презентували три нових тролейбуси. Особлива допомога. Держава виділила 8 мільйонів рублів на протезування придністровців. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Будівництво в порушення правил. Об'єкти, зведені під час правління Шевчука, вимагають ремонту, хоча на них виділили 141 мільйон доларів з Росії. Але в роботах економили на всьому і використовували дешеві матеріали. При закладці фундаменту порушували всі правила. Підсумок: Придністров'ю доведеться виправляти все, що зробили при попередньому президенті. Це будівництво сьогоднішнього дня. Реабілітаційний центр в Дубосарах. Зводять його з нуля за програмою капвкладень. Уже виконали 60% усіх робіт. Від закладки фундаменту до зведення даху дотримуються всіх правил будівництва.
Надо выполнять в соответствии с проектом.
Треба виконувати все відповідно до проекту, з тими ДОСТами, які були прописані при проектних роботах. Ця споруда у чистому полі, ґрунти однорідні, тому великих проблем не було. Викопали на відповідну позначку залягання, виконали ущільнення основи ґрунту. Після цього, як годиться, поклали монолітні бетонні пояси і далі почали працювати.
А ось при закладці фундаментів будівель євразійської інтеграції допущені помилки. Про це йдеться у звіті за результатами перевірки. Її провели представники Загальнопридністровського народного форуму. Громадські працівники відвідали 8 соціальних об'єктів. Діагноз невтішний.
Абсолютно везде, на всех этих социальных объектах имеется
На кожному кроці, на всіх цих соціальних об'єктах є таке порушення, як просадка будівлі. А це призводить до того, що утворюються глибинні тріщини. В них потрапляє волога, в результаті чого на внутрішній стороні утворюються величезні сліди і плями цвілі. З іншого боку, відходження вимощення від стін призводить до того, що під час танення снігів і дощів у підвальне приміщення також потрапляє волога.
Фахівці кажуть, таке сталося через поспіх. Тоді хотіли встигнути здати все в строк і перерізати червону стрічку. Ще в той час прокуратура проводила розумну перевірку. Виявила випадки невиплати зарплат працівникам. Підрядники ж говорили, кошти до них надходять з незрозумілих джерел. Налічували понад десятки фірм, які переводили гроші від однієї до іншої. При цьому намагалися заощадити на всьому.
Зараз у Придністров'ї намагаються вирішити нову проблему, яку створила Молдова нашим автомобілістам. Їм заборонили перетинати молдоукраїнський кордон на придністровських номерах із нашими правами. Напередодні ситуацію обговорювали політичні представники. Переговори в МЗС Придністров'я провели і з главою місії ОБСЄ.
У Придністров'ї вважають неприпустимими обмеження для наших водіїв. Важливо відзначити, дороги для машин з придністровськими номерами і правами залишаються відкритими у самій Молдові, Україні, Білорусі і Росії. Проблема тільки там, де Молдова безпосередньо межує з Україною.
Через территорию Приднестровья.
Через територію Придністров'я ніяких обмежень немає. З боку України ніяких обмежень немає і не передбачається.
У Тирасполі вважають, Молдова порушила домовленості переговорного процесу. Наприклад, протокольне рішення про нейтральні номери. У Кишиневі почали вимагати у наших водіїв молдавські права. При цьому отримати їх без паспортів Молдови неможливо. Президент Вадим Красносельський запропонував розробити нейтральні права.
Речь идет о нейтральных
Йдеться про нейтральні водійські посвідчення, щоб наші громадяни вільно переміщалися по всьому світу, використовуючи нейтральне водійське посвідчення.
Ініціативу президент озвучив у травні в присутності спеціального представника чинного голови ОБСЄ. Тоді цю посаду обіймав Франко Фратіні. У Кишиневі ж вдають, ніби не розуміють, про що йдеться.
О нейтральных водительских правах
Про нейтральні водійські права ніколи не йшлося. Йдеться про водійські посвідчення узгодженого зразка за аналогією прецеденту техпаспортів теж узгодженого зразка.
Напередодні у Молдові повідомили, заборона була введена у тестовому режимі. Скільки він триватиме, вирішить прикордонна поліція, і про це повідомлять нашим громадянам. У Придністров'ї вимагають негайно скасувати обмеження. Віталій Ігнатьєв закликав міжнародних партнерів не допустити погіршення ситуації. Вже на наступному тижні проблему обговорять зі спецпредставником чинного голови ОБСЄ австрійцем Томасом Майер-Хартінгом.
Другу фазу спільного митно-прикордонного контролю в Кучургані відстрочили. Її планують впровадити 1 серпня. Про це повідомили в Молдові на засіданні уряду. Напередодні на зустрічі політпредставників придністровська сторона позначила ризики і негативні наслідки посилення контролю на кордоні. Постраждати може імпорт товарів в нашу країну. Вже був випадок, коли митники Молдови не пропускали фуру з медикаментами. Нагадаємо, що раніше другу фазу спільного контролю Кишинів планував запровадити 1 лютого.
Сьогодні в Бендерах презентували нові тролейбуси. Урочиста церемонія тільки завершилась, матеріал готується до ефіру, а як готували нові машини до виходу на лінії, ми покажемо вам просто зараз.
Новенькі, комфортні, яскраво-червоні для гарного настрою. Це кадри отримання трьох нових тролейбусів кілька днів тому. Машини марки «Авангард» закупили в Росії коштом фонду капвкладень. Місяць тому вони зійшли з заводського конвеєра. В Бендери їх доставили залізницею. Але хоч електротранспорт і новий, перед випуском на лінію має пройти технічну підготовку.
В первую очередь мы, конечно, должны...
В першу чергу потрібно зняти обшивку захисну, перевірити на наявність агрегатів силових, їх працездатність, виїхати на лінію, перевірити їх без пасажирів, обкатати необхідну кількість годин.
Транспорт екологічний, ніяких викидів в атмосферу, пристосований для перевезення маломобільних груп населення. Тролейбуси з низькою підлогою мають панорамні вікна, обладнані електронною інформаційною системою, пристроями для підзарядки гаджетів. Крім того, в салоні більше сидячих місць, замість звичних 26 – 32.
Здесь мы будем обработать, снимем эти все...
Ми тут знімемо усі захисні чохли, вкомплектуємо монтаж каркасів, поручні тут не закриті. Люки відкриємо, доведемо до ладу і будемо експлуатувати на наших дорогах.
Парк електротранспорту в Бендерах налічував 33 тролейбуси. Нові машини після місячної обкатки вийдуть на лінію і почнуть працювати на повну потужність. Географія Молдовенєск – рядок з документа 17 століття. Мова молдавська, графіка кирилична. Пам'ятники кирилицею відомі в Молдавському князівстві ще з 16 століття. Багато дітей, які навчаються в румунських школах в Молдові, навіть не припускають, що Штефан Великий писав кирилицею. Заодно закладав основи двомовності, від якої тепер відхрестилися в Молдові.
Постепенно.
Поступово з'являлись документи, які починались старослов'янською мовою, і закінчувався документ теж старослов'янською. Саме наповнення документа було молдавською мовою, тобто поступово з'являються двомовні.
Кирилична графіка стала основою молдавської писемної мови і тільки в Придністров'ї зберігається до цих пір. У Молдові ж ще в кінці 80-х років минулого століття прийняли постанову про функціонування мов, а потім і закон про перехід на латиницю.
Молдавская сторона всегда эксплуатировала.
Молдавська сторона завжди експлуатувала тему мови. Мовляв, в Придністров'ї ущемляється мова. У нас є російські, українські, молдавські школи, три мови офіційних. Ми культивуємо справжню молдавську мову. Якби не Придністров'я, не було б молдавської мови. Завдяки Придністров'ю молдавани зберігають свою самоідентичність. По суті, в Молдові ущемляється рідна мова. Вона вже стала меншістю.
Напрямок з викорінення молдавської мови у сусідів триває і сьогодні. Конституційний суд Молдови офіційно визнав мовою країни румунську.
До 75-річчя Великої перемоги в селі Нова Комісарівка Дубосарського району відкриється парк визволителів. Роботи там вже почалися. Спочатку селяни почистили озеро, заповнили його водою і зарибили. Після висадили навколо дерева і встановили пам'ятну стелу з гранітною плитою. Зараз тут йде будівництво дитячого та спортивного майданчиків.
Все это мы производим силами коллективов.
Все це будемо робити силами колективів і бажаючих жителів села, щоб кожен посадив дерево, міг бачити, як воно росте. Зробимо майданчик для заходів. Хочемо зробити доріжки парком, щоб можна було гуляти, коли дерева піднімуться і лавочки встановимо.
Село Нова Комісарівка під час Великої вітчизняної війни 3 роки перебувало під німецько-румунською окупацією. Свободу селу подарували радянські солдати Другого українського фронту 12 квітня 44-го. 85 бійців Червоної армії загинуло у визвольних боях. Їх поховали в братській могилі в центрі села. Тепер про їх безсмертний подвиг буде нагадувати і парк визволителів. Його урочисте відкриття заплановане на 9 травня.
У республіці продовжать протезування придністровців з особливими потребами здоров'я. Тільки у минулому році коштом держави такі технічні засоби реабілітації отримали 130 людей. У 2020-му таку допомогу нададуть ще близько 130 інвалідам. Для цього з бюджету виділили 8 мільйонів рублів.
Ведется работа по
Ведеться робота з укладення договорів, направлення людини в протезно-ортопедичний центр. При цьому державою оплачуються всі витрати – і проживання, і дорога. Тобто протез виготовляється безкоштовно.
Москва, Краснодар, Одеса та Абхазькі Гагри. Географія центрів реабілітації для протезування наших співвітчизників зростає. Причому це довгострокове співробітництво, підкреслюють у профільному відомстві. Вперше у Придністров'ї також за рахунок держави будуть встановлювати і очні протези. На таку допомогу чекають 50 чоловік. Крім того, безкоштовно видаватимуть протези, ортопедичні вироби, слухові апарати та інвалідні візки. До речі, з минулого року за дорученням уряду закуповують крісла-коляски з електроприводом, аби максимально полегшити життя людям з обмеженими можливостями здоров'я. Ремонт колясок теж коштом держави. Також Міністерство соцзахисту і праці запропонувало легалізувати дистанційну трудову зайнятість, аби свої обов'язки працівник виконував віддалено. Така ініціатива перш за все в інтересах людей з обмеженими можливостями здоров'я. Пропозиція поки на розгляді в уряді.
У податковій службі України загальна переатестація всіх працівників. Провести таку перевірку доручив прем'єр-міністр. І це відповідь на корупційний скандал в Одеській обласній податковій. Нагадаємо, керівника регіонального управління Наталію Чеботарьову та її заступника Володимира Мосійчука детективи НАБУ спіймали на хабарі прокурору. За 25 тисяч доларів на місяць той мав заплющувати очі на те, як фіскали вибивають данину з підприємців. Сьогодні набув чинності закон про штрафи для депутатів за кнопкодавство. Він вводить кримінальну відповідальність за умисне голосування парламентарієм на пленарному засіданні Верховної Ради замість іншого депутата. Кнопкодавство карається штрафом від 3 до 5 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, а саме від 51 тисячі до 85 тисяч гривень. Процес голосування на пленарних засіданнях повинен фіксуватися на відео. Щонайменше 15 курганів доби ранньої бронзи розорали аграрії на Черкащині. Археологи виявили їх ще на початку 90-х, але через брак грошей дослідити не змогли. Цей район міг стати туристичною мекою, але тепер тут просто фермерське поле. Питання знищення пам'ятки вже вивчають у прокуратурі. Слідчі кажуть, господарство не мало права розорювати кургани. Збитки, завдані знищенням курганів, сягнули 171 мільйона гривень. Олівцями, крейдою та фломастерами по нещодавно відремонтованій стіні учням Тисменської школи на Прикарпатті дозволили розписати кілька стін. Ті спершу вухам своїм не повірили, тож почали з обережних рисочок, але з часом розслабилися і малювали кому що болить. Педагоги кажуть, це психологічний експеримент, аби діти не соромились виражати себе та не стримували фантазію.
За останні роки в містах і районах Придністров'я стає все більше сміття. За словами фахівців, щорічно в республіці накопичується близько 730 тисяч кубометрів відходів. Накопичувати чи переробляти – це питання зараз активно обговорюється в уряді. Програму управління побутовими відходами готує створена урядом робоча група. План дій амбітний – протягом 4-5 років вирішити проблему утилізації відходів, а з нею і комплекс інфраструктурних питань, полігони облаштувати відповідно до екологічних та санітарних вимог.
Ми зможемо змінити концептуально стан справ, пішовши від традиційного способу зберігання сміття на полігонах. Від цього страждають і ґрунтові води, і горять звалища. І перейти до того, що утилізуватися буде лише незначна частка. Основна частина відходів буде перероблятися. Сьогодні є інвестори, які хотіли б у нас і у республіці попрацювати в цій галузі. Для цього повинна бути нормативна база.
При створенні програми вивчався досвід Росії та країн Європи, а впроваджений роздільний збор сміття у нашій республіці свідчить, населення готове до нових правил. В першу чергу нововведення планують започаткувати в Тирасполі, Бендерах і Слободзеї.
Саме на ці міста припадає найбільша частка відходів.
В рамках данной концепции представлено пять основных направлений, которые позволят снизить объем захораниваемых отходов на 90%.
В рамках даної концепції представлено п'ять основних напрямків, які дозволять знизити обсяг відходів, що складуються на полігонах, на 90%.
90-95, в зависимости от структуры, технологии, так называемого исходного сырья, то есть
Дані напрямки включають роздільний збір сміття, сортування відходів з метою їх подальшої переробки або реалізації, компостування органічних відходів та спалювання за допомогою піролізу частини твердих відходів, що не піддаються переробці.
данные направления включают раздельный.
Найближчим часом програма буде винесена на обговорення громадськості, після чого і буде представлена уряду та Верховній Раді для створення нормативної бази. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.